Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Це відео я назвав «Відповідь українського професора американським панам і китайським товаришам». Так. Ну, справа в тому, що на мій один із дописів, одне із відео, американець написав, що що ви тут до нас маєте? Ви на себе подивіться. Хто ви такі? Українці. Так. Так ось я відповідаю, хто ми такі? Ми боремося не тільки за свою свободу, віддаючи життя, найдорожче, що є в людини, але й за вашу свободу. А за що боретесь ви, американці, які оголосили себе на весь світ борцями за свободу, незалежність, демократію і все інше добро? За що ви боретесь? На чийому ви боці знаходитеся? Ви знаходитесь на боці зла. Ви знаходитесь на боці вбивць, терористів, викрадачів дітей і так далі і тому подібне. Ну, я це як двічі по два кажу. Це що, вам не зрозуміло, який у вас рівень інтелектуальний тоді, який рівень IQ, кажучи науково, коли ви не розумієте елементарних речей? За що боремось ми, за що борються московити-андрофаги, варвари і дикуни? Вам це не зрозуміло? Ні? Вам не зрозуміло? Ви кажете, подивіться на себе, я дивлюсь на себе. Я дивлюся. Я дивлюся на нашу націю, яка, стікаючи кров'ю, бореться не тільки за свою, але й за вашу свободу. Якщо ви цього вже не розумієте, то ви отакі. Ну, а як інакше? Як інакше? Як тут можна бути нейтральним, коли таке робиться, коли таке йде? Замість того, щоб нам допомагати всіма силами, ви нам заважаєте. Це ж так, півроку ми не отримували ніякого озброєння, тому що ваші так звані демократи і борці за свободу, республіканська партія на чолі з Трампом блокувала нам поставку озброєння, а потім ще раз і ще раз, і все таке інше. І тепер ви нам вставляєте палиці в колеса. Чи не так?
Панове американці. А тепер давайте до товаришів підійдемо. Так ось, їхній міністр закордонних справ натякнув так дуже прозоро, що українці — це дебільна нація, яка віддала даром свій третій у світі ядерний потенціал. Так. Ну так же він сказав. Ну, дипломатично, звичайно, але зміст то <laughs> той самий. А я кажу: а ви на себе подивіться. Ви на себе подивіться. Хто горобців вбивав? Це ж, ну, найвищий рівень дебілізму, який можна собі придумати, взяти і знищити. А хто культурну революцію організував? А хто Мао Цзедуна підтримував? Хто? Хто зараз підтримує оце все шобло, яке знаходиться при владі у Китаї? У нас все-таки є критична маса мислячих людей, які голосують правильно. Якщо подивитися на все голосування, яке відбувалося в Україні впродовж 30 останніх років, то в нас завжди була критична маса людей, це 30, трохи більше, трохи менше відсотків населення, які не голосували за бандитів, за ідіотів, <laughs> за корупціонерів і так далі, і тому подібне. У нас є, а у вас вона є? Ви на себе подивіться, є у вас ця критична маса? Немає її. Немає. Ви як собака на поводку йдете за господарем ні вправо, ні вліво, тільки так туди. Хоча зрозуміло, що <laughs> хто такі комуністи. Тож зрозуміло повинно бути кожному. А якщо ви не розумієте, то хто ви такі? Ви нам виставляєте, що ми ідіоти, що ми... Так, це ідіотське, звичайно, рішення було. Так. І його, напевно, підтримала більша частина населення. Але таке скрізь. Ускрізь у всьому світі більша частина населення — це люди, які нічого не розбираються ні в чому, от не здатні до мислення. Але в різних народів там різна питома вага. Так. У нас все-таки вона набагато вища мислячих людей. І ми це показує, це статистика нам показує. І ми боремося зараз за свободу. А китайці мовчать. Це ж так? Та хто тут ідіот?